Дорогі овни, рада вітати вас на каналі. Подивлюся сьогодні, яким буде лютий. Підказки від вищих сил для вас, мої дорогі глядачі. Коротесенько про головне, як завжди, на трьох картах. Старший аркан підвішений, десятка пентаклів, а також старший аркан зірка. Дуже хороші позитивні карти, два старших аркани, а це означає, що будуть доленосні події у лютому. І мені дуже подобається, що є десятка пентаклів. Ця карта говорить про те, що треба налагоджувати стосунки з сім'єю, з родиною, з коханими половинками. Можливо, ви навіть щось придбаєте. Але треба все робити обмірковано, не спішити, тому що зараз ви дійсно можете наближатися до своєї мрії. І якщо в лютому буде неправильно потрачена фінансова сторона, не в те вкладете, ви, звісно, відтягнете свою зірочку, відкладете свою мрію. Дорогі мої глядачі, хочу сказати, що також дуже гарно програється фінансова ситуація в родині, тобто, якщо ви щось будете робити для близьких, або ж, можливо, навіть ви отримаєте сюрпризи від своїх рідних і близьких, коханих половинок, щось хтось для вас придбає, дуже приємні подарунки, якісь цінні речі, і насправді це буде всіх об'єднувати. Я хочу сказати, що в лютому треба дуже багато думати, тому що аркан підвішений якраз про це. Не можна нічого терпіти, не треба нічого відкладати. Треба просто обмірковувати, де вихід, як вирішити цю проблему і ситуацію. А також розуміти, за що ви в цьому житті тримаєтесь. Можливо, це ваша сім'я і родина, можливо, це саме цінне, що у вас є, і не варто відпускати найдорожчих, найрідніших людей. Хочу вам сказати, що карта зірка, вона взагалі показує, що по-іншому буде програватися у вас сімейне життя, сімейні цінності. Ви більше включитеся і зрозумієте нарешті, що дійсно ваші близькі і ваші рідні тримають вас на землі. Я вам бажаю завжди відчувати радість в родині, тому що це так важливо, де б ви не були, що б ви не робили, ви завжди приходите додому. І дуже важливо, щоб там дійсно збувалися ваші мрії, ваші цілі, щоб ваша родина була такою, якою ви хочете, щоб ви отримували радість, щоб ви відчували спокій. Також, мої дорогі друзі, хочу вам сказати, що лютий для вас буде повний можливостей саме до здійснення мрій і цілей, і ви маєте це використовувати, тому що хтось, можливо, дійсно придбає щось дороговартісне, про що мріяли, а хтось буде наближатися до цього, якісь перші кроки. І варто триматися, варто продовжувати, тому що ви обов'язково досягнете того, чого хочете.
Не зупиняйтеся, пам'ятайте про те, що енергія цього місяця дозволяє вам промірковано дійти до своїх мрій, бажань і цілей, мати підтримку сім'ї і родини, відчувати радість, спокій, задоволення і від щирого серця бажаю, щоб так було. Всього вам хорошого, вдалого позитивного місяця. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!